Доброго вечора, ви на каналі Сонячна Черкащина. Сьогодні поділюся з вами рецептом квашеної капусти. Я буду робити на 6 кг, тому що ми її дуже гарно їмо. Ну, а так взагалі-то рецепт на 3 кг у мене розрахований, його я і виложу вам під відео потім, кому буде цікаво. Але, в принципі, рекомендую спробувати. Рецепт дуже смачний. Шинкують люди зазвичай, правда, шинковками, але у мене отакий от є ножик. Він досить непогано шинкує. І коли це невеликі об'єми, то цілком можна ним справлятися. Капуста у нас домашня, але лежить у цьому році все не дуже гарно, тому ми її маринуємо, їмо і ще хочу трішки заквасити. Але квашена готується 7-10 днів, а ця готова вже на другі сутки. І теж дуже смачна. До 3 кг капусти треба додати невелику моркву, ну так як у мене 6 кг, то я потру одну велику. І тепер моркву. 6 лаврових листочків я ось подрібнила. І десятків 2 чорних перців горошків. Треба все гарненько перемішати. Я роблю прямо на столі, тому що капусти багато, у мисці робити незручно. Поки я шаткувала капусту, закипів розсіл. З розрахунку на 3 кг капусти приблизно літра 800 води, 2 столові горки, 2 столові ложки із гіркою солі, це приблизно 70 грам, 180-200 грам цукру, залежно від того, хто як любить солодше чи ні. І приблизно 150 грам оцту. Все це закип'ятить, в гаряче закидать капусту і затовкти товкмачкою, щоб все погрузилося в воду.
Дать капусті настоятись добу і можна їсти. І, відповідно, через добу можна буде з каструлі розкласти у банки або в бутлі, кому що зручно, і винести в прохолодне місце. І так от усю капусту укидаємо сюди в каструльку і затовчуємо. Раджу спробувати рецепт, це дійсно дуже смачно, швидко і добре досить зберігається, в холоді може стояти приблизно місяць. Хоча, якщо ви зробите на 3 кг, то з'їсте її значно швидше. Думаю, за тиждень максимум вона у вас розійдеться. Отак от виглядає капуста в готовому вигляді. Цьому бутлику вже, правда, 10 днів. Вийшло їх з 6 кг рівно 3. 2 ми за ці 10 днів вже з'їли. І один от остався. Капустка стояла в холодному коридорі. Вона хрустка, смачна. Буквально трошки сюди треба додати олійки. І буде дуже смачно. Пожую на камеру, щоб ви чули, що вона хрустить. Рекомендую спробувати рецепт. Кому відео понравилось, підписуйте на наш канал, ставте лайки. Рецептура буде закріплена в описі під цим відео. А на цьому я з вами прощаюсь. На все добре. Всім миру, спокою і добра.